Сьомий Максим Боровець, двадцять третій Ігор Фомич і сімдесят восьмий Юрій Соломка. Ілля Близнюк, наставник Полтави. Стартовий свисток від Олександра Головкова. Гра розпочалася. Ось перший момент. Перший момент у донецького Шахтаря. Шанс у Гладкого відзначитись. Марлос. Здорово ліворуч грає на Бернарда. Прострілює Бернард на дальню стійку. І Шахтар забиває. Веллінгтон Нем забиває перший гол у матчі. З сантиметра розстрілюючи ворота Полтави. Ну і зараз ще додав хорошого настрою наставнику донецького Шахтаря Мірчі Луческу. Дивимось ще раз. Бернард здорово прострілює і Веллінгтон Нем випереджає захисника, відкриваючи рахунок матчу. Різні повтори. Ну, настільки яскраво святкував цей гол Веллінгтон Нем, що про автогол зараз і не йдеться. Тому, хоча, в принципі, жоден з повторів однозначно не дав відповіді, чи Веллінгтон Нем забив, чи все ж таки був автогол. Ну, скоріш за все, Веллінгтон Нем. У середу ще три матчі. Ворскла Іллічівець на футболі два і Металіст Говерла також на футболі два. Ще матч відбудеться у середу. Це Чорноморець і Дніпропетровська Сталь. Порожні ворота після помилки, явної помилки привозу захисників Полтави. Олександр Гладкий здорово пробиває і від стійки м'яч влітає у ворота. На двадцяту хвилину рахунок вже два нуль. Наскільки ж відрізняється клас команд? На рівному місці. На рівному місці придумали. Пішов, навіщо Максим Кучинський обігрувати Веллінгтон Нема, важко сказати. Веллінгтон Нем вийшло так, що віддав гольову передачу. Може, і не хотів цього зробити, але окрім голу записав ще й гольовий пас. Таке враження, що сам Веллінгтон Нем лише обозначав відбір м'яча, але зачепився і покатив Гладкому. Ну і тут гольове відчуття Олександра Гладкого не підводить. Він здорово у всіх епізодах. Ну, вони всі розуміють, що з один п'ять відігратися ну, ну, фактично неможливо. Бернард зараз може один вісім зробити. Робить один вісім за сумою двох матчів. Вихід сам на сам. І дуже легко Бернард зараз розправляється із голкіпером Кучинським. Явно команда розклеїлася. Команда Іллі Близнюка.
Шахтар лише єдиний шанс, єдиний момент, який не реалізував, коли Гладкий виходив на побачення. Не факт, що там не було порушення правил, тому що Гладкий, я не думаю, що так просто впав би, виходячи сам на сам. Ну і відзначаємо Веллінгтона Нема. Гол плюс два асісти в активі Нема, який дуже рідко взагалі потрапляє до заявки команди на матчі, маю на увазі чемпіонату і, звісно, Ліги чемпіонів. Зате в кубку феєрить сьогодні. Дебютне хвилювання голкіпера донецького Шахтаря. Марлос. Бернард. Ой, як здорово розібрався Бернард. Фантастика. Холоднокровно, елегантно, красиво. Ну і головне, що ефективно для Шахтаря і для дублю Бернарда. Алекс Тейшейра зробив дубль у першому матчі Шахтаря з Полтавою. І зараз Бернард оформлює дубль. Чим ще більше явно піднімає настрій наставнику своєї команди. Марлос фактично з трьома впорався, віддав передачу, ну і Бернард розібрався з захисником і підопорно. чотири нуль. чотири нуль стає рахунок в матчі. І це ж ще перший тайм триває. І у Полтави вже відбулося дві заміни. Без надзусиль абсолютно. Луїс Адріано в резерві у донецького Шахтаря. Полтава всі свої заміни зробила. Коркішко в штрафному майданчику. Удар в дальній кут. Коркішко забиває. Коркішко забиває з-під Дмитра Чигринського і робить рахунок чотири один. Другий гол Полтави в протистоянні з Шахтарем. І перший гол Коркішка, котрий вийшов на заміну. Здорово продерся зараз і знайшов позицію для удару. Чемпіон Європи серед юніорів. І точно пробив в дальній кут.
Руки там гетри, все.
чотири один стає рахунок. Другий момент для Полтави у другому таймі, котрий завершується голом.